Вітаю на уроці навчання грамоти читання. Тема уроку – робота з дитячою книжкою, читання складів, слів, речень. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватимо старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу. Свічка. Глибоко вдихай носиком, видихай через ротик, задувай свічку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Да, да, да. Білка руда. Сад, сад, сад. Коло хати сад. Ду, ду, ду. Діти у саду. Ді, ді, ді. У парку лебеді. Разом із песиками пригадаємо букви, які ми вже з тобою вивчили. Дивимось на букву, промовляємо звук. П, Н, Л, К, Е, Т, Б, О, М, С, А, Ш, У, Р, И, Х, І, Д.
Проспіваємо голосні. О, А, Е, У, И, І, У, И, А, Е, О, І. Читаємо склади. Да, до, ду, ді, де, ди. Постав відео на паузу, прочитай склади самостійно. Ад, од, уд, ід, ед, ид. Постав відео на паузу, прочитай самостійно. Читаємо слова. Дах, тин, сад, ма, ли, на, малина, ін, дик, індик. Прочитаємо чистомовки. Дах, дах, дах. На хаті дах. Тин, тин, тин. Коло хати тин. Сад, сад, сад. Коло тину сад. Постав відео на паузу, прочитай самостійно. Ду, ду, ду. Малина у саду. Дик, дик, дик. У саду індик. Постав відео на паузу, прочитай самостійно.
Прийшов час відпочити нашим оченятам. Слідкуй за сніжинкою. Сьогодні я тобі пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Дівчинка і синичка». Спочатку звернемося до словничка. Тобі в оповіданні зустрінеться слово «квартирка». Розглянь уважно малюночок. Квартирка – це шибка у вікні, вставлена в раму, яку можна відчиняти для провітрювання приміщення. Дівчинка і синичка. Василь Сухомлинський. Прийшла холодна зима. Маленька Наталя почепила на яблунці годівничку для синички і щодня приносила насіння коноплі. Синичка чекала дівчинку. Весною синичка сказала Наталі: тепер не принось мені насіння, я знайду собі їжу. До побачення, до зими. До побачення, синичко. Знову зима все засипала снігом. Прилетіла синичка до годівнички, а там також сніг. Тривожно стало пташці. Питає вона у яблуньки: Яблунько, скажи, чому нема Наталі? Невже вона забула про мене? Ні, не забула, вона хворіє. Тяжко стало на душі у синички. Сіла вона на гілочці й думає: полечу до дівчинки, треба чимось її втішити.
Але де я візьму подарунок? Навкруги ж сніг, сніг, сніг. І тоді вирішила синичка понести Наталі пісню. Прилетіла до її хати, влетіла в відчинену квартирку, сіла біля ліжка хворої і заспівала. Наталі стало легше. Чи сподобалося тобі оповідання? А зараз дай відповіді на запитання. Як називається оповідання? Дівчинка і синичка. Про кого написав оповідання Василь Сухомлинський? Про дівчинку Наталю та синичку. Як дівчинка Наталочка допомагала синичці взимку? Дівчинка взимку підгодовувала синичку. Вона повісила їй на яблуні годівничку. А як віддячила синичка дівчинці? Коли дівчинка захворіла, синичка вирішила заспівати їй пісню, і дівчинці стало краще. Яким потрібно бути по відношенню до птахів взимку? Обов'язково треба вішати годівнички та підгодовувати пташок взимку, тому що їм взимку дуже важко добувати їжу. На екрані з'явилися емоційні сніжинки, і це підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!